Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це Defunc True Talk. Це навушники, яких в пріоритеті є саме розмови. Здивовані? Мабуть, всі вже звикли, що головне – це звучання. Всі переймаються за музику і насправді проблем з нею вже немає. А от що стосується розмов, з цим важче. Але Defunc True Talk обладнані датчиком кісткової провідності та підтримують технологію Pure Voice, про що ми зараз детально з вами і поговоримо. Звичайно, також, друзі, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі посилання в описі під цим відео, друзі. Від вас підтримка активна, я радий за це і попрошу, щоб вона не зупинялася, оскільки я вам безмежно вдячний. Давайте нищити русню разом. А перед початком цього відео я би хотів розповісти вам про дійсно крутий сервіс «Є-каталог». На цьому сервісі ви зможете знайти найдешевшу ціну на будь-який товар, який вас цікавить. Крім цього, найголовніше і що дуже важливо, Є-каталог повністю покинув ринок Росії та закрив доступ до свого сервісу з цієї недотериторії. І це реально круто, оскільки, друзі, це українська компанія. Українська компанія повністю розроблена в Україні, маркетинг, працівники, тобто все це зароджувалось тут в Україні. Крім цього, компанія на ринку з 2001 року, тобто це один з основних гравців на цьому ринку. Також хотів би від себе подякувати особливо цій компанії. Вони активно підтримують наш підрозділ територіальної оборони. Я скажу, не просто активно, вони безмежно, можна сказати, підтримують. Тобто багато речей вдалося придбати за кошти, які були надані цією компанією. Це дуже круто, оскільки ці кошти допомагають знищувати русню, і це круто, оскільки ми всі об'єднуємось і робимо одну загальну справу. Тому, друзі, я би хотів вас попросити підтримати цей сервіс, активно підтримати, оскільки я в цьому сервісі впевнений, я ним користуюся, і я можу беззаперечно вам його рекомендувати. Тому посилання усі я залишаю в описі під цим відео. Надіюсь на вашу активну підтримку, і ми погнали детальніше до нашого огляду.
Не будемо детально розглядати, але я маю сказати, що ці навушники приходять в дуже гарному пакуванні. Виробник випускає не лише цю модель в такій коробці. В комплекті разом з навушниками та кейсом я отримав кабель для зарядки USB Type-C та два комплекти спортивних амбушурів різних розмірів. Від звичайних амбушурів вони відрізняються наявністю такого вушка, яке дозволяє їм краще триматися у вушній раковині. Проте це дві сторони однієї медалі. Для бігу дійсно краще використовувати ці амбушури, але з ними погано закривається кейс. Тож потрібно пам'ятати про цей момент та розраховувати, що кейс з навушниками доведеться кудись сховати після пробіжки, аби їх не загубити. Власне, я вже оглянув та протестував ці навушники без вас і можу з впевненістю сказати, що то був єдиний мінус. В Україні в продажі до Наступні два варіанти defunc True Talk – чорні та білі. Корпус має приємне soft-touch покриття, на якому зовсім не помітні відбитки пальців. Кейс прямокутної форми з заокругленими кутами з логотипом на фронтальній частині та чотирма світлодіодами. Розташування роз'єму для зарядки стандартне, кришка утримується на магнітах, але відсутня фіксація у відкритому положенні. Проте це більше перевага, ніж недолік. Річ у тому, якщо ви різко смикнете рукою, навушники не випадуть, бо кришка закриється. Самі навушники виконані з двох матеріалів – з глянцевого та матового. На корпусі кожного є логотип, світлодіод, динамік, сенсорна зона для керування, ще один мікрофон та датчик, який уловлює вібрацію щелепи. Так, тут і таке є. Словом, навушники нашпиговані по повній програмі, хоча з першого погляду цього не видно. Ось так виглядають звичайні амбушури, а це спортивні.
Матеріал навушників ідентичний з кейсом, мають гармонічний вигляд.
А тепер трішки детально про можливості і вже потім про звучання. Defunc True Talk отримали шумозаглушення нового покоління. Воно забезпечується датчиком кісткової провідності Pure Voice. Це працює так. Датчик фіксує вібрації від руху щелепи під час розмови, а алгоритми шумопоглинання зовнішнього середовища вловлює голос, відділяють його від іншого шуму. До прикладу, мікрофон вловлює також звуки проїжджаючої машини, але вони відсіюються і співрозмовнику передається тільки чистий голос. Власне, технологію і назвали Pure Voice, не дарма. Defunc True Talk ідеально підходять для спілкування на ходу. Також з переваг defunc True Talk можна виділити найсучаснішу версію Bluetooth 5.2. Ця версія для бездротових навушників також називається як Bluetooth LE Audio. Тобто це не просте підключення, а підключення, при якому покращується якість звуку. Defunc True Talk повністю сумісні з усіма пристроями, що підтримують технологію Bluetooth. Це може бути смартфон, смарт-годинник, планшет, ноутбук, ПК тощо. До речі, операційна система та виробник при цьому не важливі. Звісно, ця модель отримала захист від вологи IPX4, Defunc True Talk не бояться потрапляння дрібних капель дощу, поту, їм не страшний дрібний вуличний пил, також їх сміливо можна використовувати для спорту на вулиці. Тим паче навушники мають сенсорне управління, яким зручно користуватись на ходу. Хоча доведеться запам'ятати комбінації, всі вони прописані в інструкції, а щоб підключити навушники до смартфона, нічого робити не варто, підключення автоматичне і спрацьовує відразу після того, як ви дістали навушники з кейсу. Звісно, при умові ввімкненого Bluetooth, але потрібно перший раз їх, звичайно, підключити. До речі, є можливість використовувати один навушник в монорежимі.
Що ж стосується звучання, воно тут доволі непогане, хоч і увагу приділили саме розмовам, але музику слухати в цих навушниках також дуже приємно. І про всі інші аспекти теж не забули.
Автономність абсолютно стандартна. Не думаю, що вона вас здивує. Навушники від одного заряду працюють 4 години безперервно, але вони підтримують швидку зарядку та можуть зарядитися від кейса ще 4 рази. А оце вже дивує і навіть тішить. Виходить, поки ви будете спілкуватися з друзями, навушники знову будуть підзаряджені та готові до роботи.
Запису звуку на навушники Defunc True Talk, робота мікрофона Можете поглянути, як це все у нас, друзі, відбувається, наскільки якісний звук та чи підходить такий звук саме вам.
Якщо ви маєте багато розмов по навчанню чи по роботі і потрібно, щоб ваш співрозмовник чув вас добре та якісно, тоді раджу звернути свою увагу на Defunc True Talk. Вони добре справляються з шумопоглинанням, мають швидку зарядку і зручне управління. А мінусів з точки зору функціональних можливостей просто немає. Якщо ви, друзі, зі мною погоджуєтесь і вже, можливо, використовуєте якісь Bluetooth навушники, обов'язково пишіть свої відгуки, якими ви моделями користуєтесь, які для вас навушники до вподоби, і, можливо, хтось з вас вже використовував цю модельку, напишіть також про неї відгук, дуже цікаво почути також чиюсь думку. Ну і я попрошу вас підписатись на канал, натиснути на дзвоник і на лайк під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.